Вітаю вас, малята! Щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо розмовляти, відгадайте загадку. Летять, кружляють, на землю падають, з землі не встають і тут пропадуть. Так, малята, це листочки, ви здогадалися. А де ми можемо побачити найбільше листочків? Звісно, в лісі. Тому пропоную вам сьогодні прогулянку до лісу. Вирушаємо!
Дітки, зверніть увагу, ось так ліс виглядав навесні. Дерева з зеленими листочками. Радіють поверненню додому пташки та співають на весь ліс свою дзвінку пісню. На землі покривало із торішнього опалого листя. За кронами листяних дерев ледь помітне блакитне небо. А десь вдалині чути стукіт дятла, який лікує пошкоджені деревцята. А ось так ліс виглядає восени. Подивіться уважно, листочки на деревах пожовтіли. Лише зрідка можна зустріти зелені листочки. У лісі сумно, не чути пташок. Адже вони покинули свої домівки і вирушили до теплих країв. Покривало із жовтих листочків прикриває землю, яка готується до зимового сну. На деревах залишається все менше листя. Ліс сумує. Послухайте пізнавальну розповідь, чому дерева листя скидають. Біля одного дерева була собі калюжа. Одного разу війнув вітер, і з нього облетіло кілька жовтих листочків. Один упав на калюжу.
Хм, що з тобою?
Злякалася калюжа.
Що з твоїм листям?
На зиму його треба скинути.
Пояснило дерево.
Але навіщо?
Є кілька причин.
Відповіло дерево.
По-перше, через листя у мене випаровується багато вологи, а мені не можна втрачати її на зиму.
Звісно, бо дощу взимку не буде.
Промовила калюжа.
Так,
Кивнуло дерево.
будуть снігопади, листя затримає на гілках багато снігу, під його вагою мої віти можуть зламатися. І це друга причина, чому я скидаю листя. Якщо не скину його, я загину.
Ні, ні.
Сполошилася калюжа.
Не гинь, будь ласка, мерщій скидай листя.
Зима була близько. Калюжа почала підмерзати, гілки дерева стали геть голі, все листя облетіло. Але на калюжі його було зовсім трішки. Дерево не хотіло засипати свою подругу, тому скидало листя дуже акуратно. Ви зрозуміли, чому дерева скидають листочки, якими так полюбляють бавитися дітлахи? Ви також?
Дітки, а ви знаєте, що листочки мають свою пісеньку? Не чули? А я чула. Пісенька називається «Шурхотіння листячка». Послухайте її. Почули? Тепер пропоную вам створити свою пісеньку.
А листочки ми можемо зробити з різнокольорового паперу. Візьмемо аркуш паперу зеленого кольору. Зігнемо його навпіл, з'єднаємо протилежні кути лінією та по ній виріжемо трикутник. Ось такий. Тепер зігнемо його навпіл, ще раз навпіл і ще раз. Загнемо кінчики, щоб утворилися згини. Далі розгорнемо та зберемо гармошечкою. Ось так. Тепер згинаємо посередині та наносимо клей. Міцно притискаємо, листочок готовий.